Впевнений, що за час перегляду фільмів, серіалів чи проходження ігор у вас були моменти, коли ви думали, як вони дійшли до франшизи про роботів-перевертнів. Сьогодні ви дізнаєтесь як. Привіт всім! Ми з вами відправимось до самого початку, але не хвилюйтесь, це буде невеличка розповідь. Все почалося у 1982 році. В серії іграшок Дайяклон від японської компанії Takara Tomy були випущені роботи, які могли трансформуватись у машини. Разом з ними йшли фігурки пілотів, які можна було посадити всередину. З часом асортимент розширився до літаків, динозаврів, пістолетів і так далі. Бажаючи імпортувати товар на американський ринок, Такара знайшла партнера у вигляді компанії Hasbro. Під час розробки Hasbro запропонувала назву «Трансформери», а також наполягла на тому, щоб головними героями були самі роботи, а не пілоти. З цікавого, деяким іграшкам змінили кольори, тому між оригіналом та імпортом були відмінності. Для охоплення більшої аудиторії були запропоновані комікси та мультсеріал. За комікси відповідала компанія Marvel, а за мультсеріал Sambo і також Marvel. Дизайни роботів в обох проектах базувалися на іграшках, але при цьому мали свої відмінності. Історії, імена та характери бралися з біографій, що входили в комплекті з іграшками. В вересні 1984 року дебютували перші серії серіалу, а в травні перші випуски коміксів. Вони мали великий успіх. Цей успіх і перетворив франшизу на таку, яку ми всі знаємо сьогодні.
Дякую за перегляд. Не забувайте писати коментарі та ставити вподобайки. Так, це мій справжній голос. Я вирішив, що нарешті настав час вам його почути. І впевнений, що в подальшому буду використовувати його набагато частіше в своїх наступних відео. До речі, наступне відео буде доволі особливим.